Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Переговорний процес та існуючі проблеми. Президент провів зустріч із спецпредставником чинного голови О Б С Є. Співпраця триває. Сьогодні Держуніверситет отримав від АНО «Євразійська інтеграція» нову техніку для низки факультетів. До лікарень республіки надійшло нове сучасне обладнання. Апарати штучної вентиляції легенів встановлено в десяти операційних. У Придністров'ї з робочим візитом перебуває спецпредставник чинного голови О Б С Є з питань конфліктів Радойко Богоєвич. Перша зустріч із главою нашої держави. На ній Євген Шевчук зазначив, що придністровська сторона виступає за вирішення існуючих проблем за столом переговорів. Підтвердженням можуть служити пропозиції, висунуті Придністров'ям і реалізовані в рамках формату п'ять плюс два. Президент також підкреслив, практично всі підписані документи – ініціатива придністровської сторони. Ще низка пропозицій залишилась нереалізованою. Невирішені проблеми з пасажирським автотранспортом, блокуванням придністровського експорту, питанням функціонування мосту біля села Гура-Бикули та аеропорту на території республіки. Президент окреслив і тривожні моменти. Дві третини звернень Придністров'я на адресу молдавської влади залишилися без відповіді. І це складно назвати спробою налагодити співпрацю.
И мы считаем, что необходимо начать переговоры о соглашении, о порядке выполнения ранее подписанных соглашений, о гарантиях выполнения ранее подписанных, для того, чтобы блокировать возможности отката обратно к переговорам процесса, защитить те позитивные моменты, которые были достигнуты во время переговоров путем подписания.
Ми вважаємо, що необхідно почати переговори про порядок та гарантії виконання раніше підписаних угод для того, щоб блокувати можливості відкочування назад від переговорного процесу, захистити ті позитивні моменти, які були досягнуті під час переговорів шляхом підписання та реалізації конкретної групи угод. Радойко Богоєвич вперше відвідує Кишинів і Тирасполь. Працювати в нашому регіоні він буде протягом двох років. За цей час спецпредставник О Б С Є має намір зайнятися економічними проблемами, які виникають між сторонами переговорів. Він особливо підкреслив, що зробить максимум зусиль для того, щоб виконалися підписані раніше документи.
The main task, of course, is to
Моє головне завдання – підтримати цей процес, щоб він був живим. І ми плануємо, що у нас відбудеться п'ять раундів переговорів. Я зі свого боку буду намагатися підтримувати діалог і досягати угоди для того, щоб знайти вирішення цього конфлікту з повагою до територіальної цілісності Молдови та суверенітету Придністров'я. Я постараюся зробити все, що я можу в цьому напрямку. Спецпредставник чинного голови О Б С Є відвідав і Придністровське зовнішньополітичне відомство. На сьогодні заплановані інші зустрічі. Детальніше про них вже дивіться у вечірньому випуску програми «Вовремя».
Сьогодні ж відбулося засідання сесії Верховної Ради. На порядку денному було шістнадцять питань. Дискусію викликали деякі положення законопроекту про республіканський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки, за якими глава держави скористався правом вето. У підсумку за низкою положень депутати так і не змогли його подолати. Зокрема, бурхлива суперечка розгорілася навколо повноважень щодо затвердження кошторисів державних програм, а також про депутатські накази. Щоб дійти згоди з цих та інших питань, парламентарі вирішили сформувати погоджувальну комісію. На паритетній основі до неї мають увійти представники Верховної Ради та уряду Придністров'я. А напередодні в уряді відбулася зустріч з керівниками автономної некомерційної організації «Євразійська інтеграція». Обговорювалася програма подальшого співробітництва. Другий етап діяльності організації у Придністров'ї передбачає будівництво перинатального центру, бетонного заводу і закупівлю нових тролейбусів для міста Бендери.
В отношении этих трех.
Відносно цих трьох заходів робота велася протягом не одного дня, тому сьогодні вже був чітко позначений предмет розмови і вибудований алгоритм подальшого механізму реалізації виконання цих додаткових трьох об'єктів.
Мы стараемся
Ми намагаємося з усіма гілками влади, з усіма діючими силами республіки погоджувати наші дії, щоб розуміти, що те, що ми робимо для Придністров'я, на сто відсотків буде затребувано усіма, хто тут живе. Сьогодні ж євразійська інтеграція передала другу частину технічної допомоги головному вишу республіки. Загалом це вісімдесят сім одиниць техніки, зокрема плотер та комп'ютерна техніка для видавництва університету, профільна техніка для низки факультетів вишу.
Мы обеспечим к этой технике.
Ми цю техніку забезпечимо хорошим авторитетним супроводженням із фахівців, які покажуть на практиці студентам, як працювати із цим обладнанням. У АНУ «Євразійська інтеграція» зазначають, що поставка додаткового обладнання стала можливою завдяки низки пільг, наданих урядом Придністров'я. Так, Митний комітет республіки повернув постачальнику обладнання мито за імпорт товару, за рахунок чого була закуплена додаткова техніка для вузу. Сучасне обладнання, апарати штучної вентиляції легенів отримала і республіканська клінічна лікарня. Нову техніку вже перевірили на справі. Вона повністю контролює процес життєзабезпечення пацієнта під час операції. Ще про один крок в придністровській медицині – наш наступний сюжет.
Это пульс.
Це пульс, насичення киснем крові сто відсотків. І тут вимірюється артеріальний тиск. Зараз в системі очікування.
Всі показники в нормі. Нове обладнання лікарі перевіряють поки на собі. Апарат штучної вентиляції легенів. Ця техніка дихає за хворого під час або після операції. Без такого обладнання сучасне реанімаційне відділення неможливе. Розумна машина повністю контролює процес життєзабезпечення пацієнта. І, якщо один із показників не в нормі, відразу ж сигналізує за допомогою ось такого звуку.
До речі, сьогодні ж нове обладнання вже використали за призначенням. Операція пройшла успішно, говорять лікарі, і діляться першими враженнями від роботи на новому апараті.
На новых аппаратах режимов гораздо больше, которые осуществляются как по объему, так и по давлению.
На нових апаратах режимів набагато більше, які здійснюються як за обсягом, так і за тиском.
Поэтому конкретному больному, в зависимости от той или иной патологии бронхолегочной системы или сердечно-сосудистой системы, можно подобрать тот или иной режим, который будет оптимален во время.
Тому конкретному хворому, залежно від тієї чи іншої патології, можна підібрати той чи інший режим, який буде оптимальний під час оперативного втручання.
Всього десять нових апаратів в кожний операційний зал і реанімацію. Щодня лікарі проводять близько десятка операцій. Абсолютно кожна з них повинна бути забезпечена апаратом штучної вентиляції легенів.
На апараті штучної вентиляції легенів пацієнти можуть перебувати від однієї години до восьми. Тому дуже важливо, щоб вони дихали в правильному режимі, м'якими правильними апаратами.
Матеріальна база медустанови за останні два роки вийшла на новий рівень, говорить головний лікар. Десятки одиниць нової техніки від діагностичних до лікувальних. Найбільшим досягненням тут вважають придбання сучасного комп'ютерного томографа.
Параллельно с этим мы оснастили за эти два года, за тринадцатый двенадцатый год, мы оснастили нашу лабораторную базу.
Паралельно з цим ми оснастили за ці два роки лабораторну базу. Була придбана ще одна ендоскопічна стійка, яка розширює можливості наших хірургів.
Была приобретена.
У республіканській клінічній лікарні чекають ще й на апарат ультразвукового дослідження і сподіваються, що нова техніка відкриє нові можливості і придністровцям не доведеться виїжджати за межі республіки для діагностики або лікування.
Новий апарат штучної вентиляції легенів відтепер є і в Дубосарській центральній районній лікарні, а ще установа отримала нове лабораторне обладнання. Тепер дубосарці зможуть пройти практично повне діагностичне обстеження у своєму місті.
Олена Стойка у клінічній лабораторії Дубосарської центральної районної лікарні працює вже двадцять років. Розповідає, щодня через її руки проходять сотні пробірок з реактивами і пробами, а лабораторія в день проводить до двох тисяч досліджень. За кожен результат лікарі несуть особисту відповідальність.
Люблю свою профессию.
Люблю свою професію і кожен день йду із задоволенням на роботу. Вона дуже важлива, тому що від нас залежить діагноз і лікування хворого.
З кожним роком проводити дослідження швидко і якісно ставало все складніше, розповідають у лабораторії. Ніяк не вдавалося адаптувати до застарілого обладнання сучасні реактиви. Спеціальну методику їх взаємодії лікарі-лаборанти розробили самі, ставши ще й програмістами. Сьогодні вони вже можуть від неї відмовитися. Обладнання, про яке мріяли двадцять років, лежить перед ними в упаковці.
Это современный
Це сучасний імуноаналізатор, біохімічний аналізатор і низка допоміжної апаратури. Це дозволить більш точно працювати лаборантам, отримувати об'єктивні дані людини і полегшить їм роботу. Коли працюєш на сучасній апаратурі, отримуєш задоволення від того, що робиш, і даєш додаткову інформацію лікарям.
Сьогодні Дубосарська центральна районна лікарня отримала не тільки повний набір сучасного обладнання для клінічної лабораторії, але й низку діагностичних апаратів для інших відділень лікарні.
В частности, мы получили для женской консультации.
Зокрема, для жіночої консультації кольпоскоп, два ендоскопи, фіброгастроскоп, колоноскоп і два анестезіологічних апарати зі штучною вентиляцією легенів для проведення оперативної анестезії. Обладнання було закуплене за рахунок коштів соціального страхування. Воно увійшло до програми забезпечення лікарень.
До кінця нинішнього тижня все обладнання буде встановлено і введено в експлуатацію. Тепер дубосарцям не доведеться виїжджати в інші міста і за межі республіки для проведення діагностичного обстеження.
До новин з України. Верховна Рада знову на позачерговому засіданні. Вчора народні депутати переголосували частину законів, ухвалених шістнадцятого січня. На сьогоднішньому розгляді залишаються два найскладніших питання – амністія учасників мітингів та повернення до Конституції дві тисячі четвертого. Однак опозиція і більшість у парламенті поки не дійшли до єдиного варіанту цих законопроектів. Головні розбіжності в тому, що партія регіонів наполягає на звільненні адмінбудівель. Своєю чергою опозиція вимагає, щоб усіх ув'язнених відпустили без будь-яких умов. Якщо спільного рішення не буде знайдено, то на розгляд парламенту буде виставлено два проекти закону від більшості і від опозиції. І який набере більшу кількість голосів, то і буде діяти. Огляд українських новин далі. Верховна Рада скасувала дев'ять з одинадцяти законів, прийнятих шістнадцятого січня. Відтепер нелегітимні закони про кримінальну відповідальність за наклеп, екстремістську діяльність та збирання інформації про правоохоронців і суддів, про зняття недоторканності з депутатів та заочне кримінальне провадження. Закон, який посилює відповідальність футбольних уболівальників, а також за пересування колонами у понад п'ять машин. Чинними залишаються чотири закони про безкоштовну юридичну допомогу, відповідальність за руйнування пам'ятників та заперечення злочинів фашизму, безмитне ввезення газу. Росія не переглядатиме газових та кредитних домовленостей з Україною, навіть якщо до влади прийде опозиція. Про це на саміті Росія-Є С у Брюсселі сказав Володимир Путін. За його словами, Кремль готовий вести діалог із новим українським урядом, незалежно від того, хто його очолить. Водночас Росію цікавить кредитоспроможність України та гарантії, що позичені гроші повернуть. При цьому Путін наголосив, що Росія ніколи не буде втручатися в ситуацію в Україні. Тим часом Міжнародний валютний фонд нагадує Україні про борги. До дванадцятого лютого Київ має повернути більше мільярда доларів.
Україна отримала допомогу у сім мільярдів євро у кризовому дві тисячі восьмому році. Тоді Кабмін очолювала Юлія Тимошенко. Під час прем'єрства Миколи Азарова ем ве еф надав більше двох мільярдів. Наприкінці дві тисячі десятого організація припинила фінансову допомогу. Це пояснили тим, що Київ не виконує попередніх домовленостей, зокрема підвищити ціну на газ для населення, але не підвищувати заробітні плати. Врегулювати кризу політичним шляхом закликала головний дипломат Є С Кетрін Ештон. Сьогодні вона прибула до Києва на два дні раніше, ніж планувала, і має провести переговори з Віктором Януковичем та лідерами опозиції. В Україні вже перебувають єврокомісар Штефан Фюле та голова комітету закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. дванадцять номінацій і шістдесят шість претендентів. У Придністров'ї оргкомітет визначив переможців республіканського конкурсу «Людина року дві тисячі тринадцять». Шляхом голосування за кожною номінацією було обрано по три кандидати. Потім таємно вже визначали переможця. Цей спосіб застосували вперше. А от переможець в номінації «Миротворча діяльність. Посол миру» вже відомий. Це патріарх Московський всієї Русі Кирил, який минулого року відвідав Придністров'я.
Масштабность данной личности. Уровень этой личности, конечно, выходит далеко за пределы Приднестровской Молдавской Республики.
Масштабність та рівень цієї особистості, звичайно, виходить за межі Придністров'я.
Поэтому со стороны оргкомитета поступило предложение вывести патриарха Кирилла в отдельную номинацию, и оргкомитет безоговорочно поддержал.
Тому з боку оргкомітету надійшла пропозиція вивести патріарха Кирила в окрему номінацію, і оргкомітет, безперечно, підтримав цю кандидатуру. Імена одинадцяти інших лауреатів конкурсу «Людина року дві тисячі тринадцять» планують оголосити двадцятого лютого. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, тридцятого січня очікується хмарна погода, невеликий сніг, слабка заметіль. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний дев'ять-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти. Температура повітря на півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень дев'ять-одинадцять градусів морозу. У столиці вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять, вдень вісім-десять нижче нуля. Атмосферний тиск в межах норми.